Добрий день. Ой, а як вас тут? Христос воскрес. Жіночко, жіночко! А де вас тут оцей самий главний? А, а, от, ага. А я тихо. Жіночко, пс, жіночко! Чуєте, а хто наступний до мікрофона? А він один? Один співає? А я думала, отак по кругу, знаєте, як в караоке. М, Клас! О, ні, ну гарно ж співає, гарно. А, а що це ви? Я, я не встигаю. А на коліна встаю. Боже, на що я ті каблуки взула? Алло, Кать, я, я в церкві! В церкві я не можу говорити, в церкві! Всім привіт! Ви не уявляєте, де я. Я в церкві. Чекайте, я зніму. Ну так ж краще, краще ж, правда? Фу, мені так душно. Вам нормально? Да, а мені так душно, я не можу. А немає лавочки якоїсь? Боже, вже поліклініці поставили, а вас ще немає. Ой, фу. А ну, потримайте, потримайте, я запалю, потримайте. Ага. Загадала. Що? Не з тої сторони подула. Що вже не так? Боже, капець, як в нього горло не болить. Але, але голос має дуже гарний, дуже гарний. Може йти на якісь, знаєте, оце таланти якісь. О, пс, жіночко, дивіться, звідси видно мій будинок, я там живу. Класно, правда? А знов на коліна, нормальна така зарядка. Ой. Чуєте, може ви не помітили, але я пер... я перший раз тут, я ніколи не заходила, мимо просто проходила. Так гарно чую, хтось співає, дуже гарно. Думаю, зайду, подивлюся. Бо я ж теж співаю, знаєте, але трошки, ну, чесно, не мій репертуар. А, а що відбувається? Куди всі йдуть? Що їсти, що пити і кого цілувати? Ем, я пас, я, я піду, прикрийте мене, ви якраз така широченька жіночка. Прикрийте, я піду. Все, всім до побачення! А, е, воістину воскрес. Все, пока.